Збираєтеся з друзями вдома за келихом вина? Тоді придивіться до нашої добірці закусок до вина, яка здивує навіть найвибагливіших гурманів. Брускетта з полуницею та рікоттою. Таку закуску зазвичай подають до білого вина. Фрукти і м'який сир прекрасно з ним поєднуються. Інгредієнти: багет один шт, оливкова олія два стл, рікотта триста г, сіль два чл, мелений чорний перець один ч, полуниця двісті г, базилік кілька гілочок, бальзамічний соус. Спосіб приготування. Для приготування брускетти наріжте багет, викладіть на деко, застелене пергаментом, полийте маслом хліб і поставте в духовку на десять хвилин при два нуль нуль ц. Рікотту змішайте з перцем і сіллю, додайте трохи олії, далі намажте сиром скибочки хліба, зверху викладіть нарізану шматочками полуницю і базилік і полийте все бальзамічним соусом. Сирне печиво. Хрустке печиво з сиром просто тане в роті, відмінна альтернатива бутербродів складові, борошно сто г, вершкове масло сто г, твердий сир сто г, жовток один шт, сіль за смаком, сухий розмарин, орегано, чебрець, червоний перець за смаком. Спосіб приготування. Для такої закуски потрібно просіяти борошно, додати в неї сіль і сухі пряні трави. У цю суміш додати рубане кубиками вершкове масло, дрібно натертий сир і жовток. Далі слід все перемішати і зробити з тіста кулю, загорнути в харчову плівку і залишити в холодильнику на тридцять хвилин. Після тонко розкачати тісто і вирізати склянкою кола, викласти на пергамент і запікати в духовці п'ятнадцять хвилин при один вісім нуль ц. Апельсиновий мус. Апельсиновий мус допомагає краще розкрити нотки червоного вина. Інгредієнти: желатин чотири листа, апельсини п'ять шт, яйце чотири шт, цукор сто п'ятдесят двісті г, жирні вершки триста м, вода два стл. Спосіб приготування. Для його приготування необхідно замочити желатин у воді згідно з інструкцією на упаковці, вичавити сік з двох апельсинів і розігріти його в мікрохвильовці протягом однієї хвилини. Далі злийте зайву воду з желатину, додайте до соку і ретельно перемішайте. Натерту цедру трьох апельсинів змішайте з жовтками і цукром, поставте на водяну баню на десять хвилин і постійно помішуйте. Додайте до яєчної суміші желатин з соком. В окремій ємності збийте білки і вершки, перемішайте дві суміші до однорідної консистенції, розкладіть по келихах і поставте в холодильник до повного застигання. Перед подачею на стіл прикрасьте келихи нарізаними апельсинами. Пиріжки з квасолею. Пиріжки з квасолею виходять не тільки ніжними і смачними, вони дуже корисні і не так калорійні, як пиріжки з іншими начинками. Інгредієнти для тіста: борошно п'ятсот г, вода сто п'ятдесят мл, сіль за смаком, інгредієнти для начинки: біла квасоля один банка, цибулина один шт, рослинна олія один стл, кінза три-чотири гілочки, мелений кмин, Свіжомелений чорний перець за смаком, сіль за смаком. Спосіб приготування: просіяне борошно змішайте з сіллю і водою, замісіть туге тісто. Сформуйте його в кулю, загорніть в харчову плівку і покладіть в холодильник на годину. Дрібно наріжте цибулину і підсмажте на олії до золотистого кольору. Кінзу дрібно порубати. Для начинки злийте рідину з-під квасолі, розімніть її виделкою. Додайте смажену цибулю, зелень, перець, кмин і сіль. Дістаньте тісто і розділіть його на три частини. Виріжте вирубкою з тіста кружечки діаметром п'ять-шість. Викладіть на середину кожного по чайній ложці начинки і защипніть щільно краю. Розігрійте масло для фритюру до появи серпанок. Трохи зменшіть вогонь і викладайте пиріжки порціями. Перевертаючи протягом два-три хвилин, дістаньте готові пиріжки шумівкою на паперовий рушник, щоб вбралися надлишки жиру, а потім подавайте до столу. Рулетики з бекону і кураги. Рулет з беконом і курагою – соковита і оригінальна закуска, яку найкраще подавати з соусом. Інгредієнти: бекон десять скибочок, курага двісті г, мигдаль сто г, соєвий соус два стол, сливовий або яблучний джем п'ятдесят. Спосіб приготування: розріжте кожну смужку бекону на три частини, оберніть курагу навколо мигдалю, потім оберніть шматочком бекону і закріпіть зубочистками. Покладіть рулетики в духовку на двадцять-двадцять п'ять хвилин при два нуль нуль. Для соусу змішайте соєвий соус і джем, поставте на вогонь і перемішуйте до однорідної консистенції. Подавайте рулетики з соусом.